Отже, чи зараз ми можемо сказати, скільки у них тих бомбардувальників є, і на які аеродроми їх можуть, можуть розсередити? І чи якось це вплине на ситуацію з масованими обстрілами в тому числі?
Потрібно розуміти, що для базування дальньої або стратегічної авіації, як вона називалась в радянському часі, в радянські часи, потрібно не будь-який аеродром. Аеродром, який має досить велику взльотно-посадкову смугу. І таких аеродромів буквально на весь Радянський Союз було декілька, всього менше десятка. І а, тому зараз у росіян немає можливості розсередити а, власні літаки на будь-які інші аеродроми. Тому що, по-перше, ці аеродроми, якщо вони і є десь під е, Уральськими горами, вони підвищують, е, ну, зменшують можливості для літаків для нанесення ударів. Тобто зараз, якщо аеродроми знаходяться п'ятсот-сімсот кілометрів, це нормальний радіус для дії е, стратегічної авіації. Якщо далі, там вже буде проблема, їх потрібно буде дозаправляти в повітрі, їх потрібно буде, ну там більш складна ситуація буде для, для росіян. Тому єдиний зараз вихід для російського командування – це підсилення П П О цих аеродромів, на які вони зараз базують стратегічну авіацію. І, е, до речі, ці їх, цих літаків, е, із-за того, що вони дуже дорогі, е, всі вони побудовані в часи Радянського Союзу, і зараз їх не так вже й багато. Тих же Ту двадцять два М три всього двадцять одиниць, Ту шістдесят чуть більше, але це не сотні літаків, і кожна втрата, кожен такий, знаєте, коли вони е, е, знаходяться в ремонті, це мінус вісім-дванадцять ракет, які можуть полетіти по Україні.
Угу. А так, і вісім-дванадцять ракет, це у нас вже всі розуміють, наскільки це насправді важлива кількість і наскільки нашому П П О простіше працювати. А пане Михайло, до речі, так, ви попередили фактично моє питання, що це каже про їхній захист, те, що бавовнятко добралося до їх аеродромів, де така, я так розумію, достатньо для них важлива і серйозна техніка стоїть.
Е, ну, о, я думаю, що системи П П О у них були дуже е, слабкі, тому що ніхто не думав, що е, супротивник може ударити по аеродромам е, на такій е, дальності. Хоча всі тридцять років існування Російської Федерації вони говорять, що це, е, що їх основний ворог – це НАТО. Я, і що було, якщо б американці вдарили масово томагавками, як це вони робили, наприклад, в Сирії, що було б з російських аеродромів, де стратегічні е, бомбардувальники стоять і стоять досі крило в крило, ніяких ангарів, ніяких таких укрит, укриттів немає. Я розумію, що для американців це було б, то я не знаю, війна з НАТО була б з Росії двадцять-тридцять хвилин.
Угу.
Ну, а так, ми бачили, до речі, на минулому тижні презентували бомбардувальник нового покоління у Америці. Як виглядає він? Я так розумію, та, що на Росії стоїть, це оці тушки старі з пропелерами, ось такі, ну, натомість ракети з них запускаються.
Ну, Ту сто шістдесят більш, більш сучасні, але більшість їх передала Україна вже в кінці дев'яностих, і пам'ятаємо, коли на, на газ поміняли, на американські гроші, на, на щось, на щось все були ракети і е, літаки поміняні, і зараз ці е, літаки і ці ракети, на жаль, летять по Україні.